Всіх вітаю, з вами Марія, Кицька Аліса. І приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і дивимось, починаючи з вашого особистого життя, до чого вам готуватись в особистому житті. Так, тут хтось вже буде намагатись якісь фантазії свої втілювати в життя. Коли ви будете обирати з кількох якихось там варіантів, ви будете як сумісно з кимсь щось там пропрацьовувати, домовлятись, спілкуватись, як знаєте, розглядати якісь можливості. Це період, це не на один день навіть, це на певний період, але щось розпочати в цей день дасть вам гармонію на кілька днів вперед. Сфера кохання, до чого вам готуватись у вашій сфері кохання, якщо вам цікава ця тема, а ні, не дуже. <laughs> Тут більш людина, яка розвинута в духовному плані і розвитком цим і на зараз займається. І у вас як перехід з одного стану в інший. Це, знаєте, як підвищення вашого рівня духовного. Це більш про таке. І це буде надавати можливість вам виходити з ваших якихось проблем, давніх, затягнутих проблем. Це, знаєте, коли ви себе більш сильнішою людиною будете відчувати, і коли покращення будуть у всіх сферах вашого життя. Тут і стан здоров'я, і зовнішність ваша, і ну, як справи ваші, якими ви переймаєтесь, і спілкування з оточенням вашим. Тут розвиток, тут ви зараз витрачаєте ну, свої сили, свій час на духовний розвиток. І для кого як? Для когось, хто більш молодший, ви все ж таки від людини вільної, свободної, одинокої, як хочете, як кому подобається більше. Ви переходите до стану, коли ви будете в сім'ї, в законному оформленні сім'ї, ну, як то кажуть, знаєте, не таке, що там зійшлись і поки що ми разом, а це коли люди Йде переплетіння доль людей. До такого ви йдете, але це поки що той шлях, який вам ще треба подолати. В кого вже є стосунки, і вони у вас оформлені, то це покращення відносин, це можливість відходити від якихось проблем, які були надані вам вашими характерами. Це як, знаєте, люди, які між собою вже, ну, якось домовляються, якось підлаштовуються один під одного. Тож нічого поганого тут взагалі не бачу. Далі дивимось. Сфера роботи. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у вашій роботі. Тут розвиток по роботі, тут з кимсь будете навіть, може, зустрічатись, може, просто там телефонні розмови спілкуватись. Це коли майстерність якась у вас вже є. Вона буде більш дальше розвинута, і це з кимсь разом ви будете досягати більших результатів. І це на довгий строк. Це не так, що там день-два ви поспілкувались з кимсь, там щось собі там попрояснювали і все. Ні, тут довше буде за час. Далі дивимось, що важливо прийняти. І на це теж треба звертати увагу, до цього готуватись. Що вам важливо прийняти? Зміни. Угу. Зміни і зміни такі, що можливостями до вас ідуть. Одна можливість, інша можливість. Це, знаєте, зміни, які ви будете дуже уважно для себе розглядати. Ви будете ну, от в такому стані, що ви прораховувати будете. Це не так, що там, ну, змінюється і змінюється щось, а це те, що буде уважно розглянуто вами. І це зміни якісь, які по долі вам. Це не таке, що, ну, що вам може станеться, а може і не станеться. Це те, що вже повинно обов'язково бути у вас. Зміни, які обов'язково відбудуться.
Там не на погане, там взагалі-то до покращень і посилень ваших, і якось знань у вас побільшає, ви будете більш впевнено себе почувати. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. І до цього теж треба готуватись. Ох ти ж, як у вас тут все. Так, відмовляйтесь від того, що вас тримає в залежності, від того, до чого ви весь час повертаєтесь. Будь-чого воно у вас може стосуватись, це може бути якась хибна для вас звичка, яку ви знаєте, що ви хочете цього позбутись. Ви нібито і позбуваєтесь, але ж весь час до цього повертаєтесь і знов можете повернутись. Це може бути там з якоюсь людиною, от залежність від якоїсь людини. Може бути і таке, що ви від себе когось ставите в залежність. Відмовляйтесь, бо взагалі-то ця ситуація буде, ну, от як в майбутньому, від вас вона буде відрізана в будь-якому випадку. Але хай краще ви самі відмовитесь, ніж це буде зроблено якось там, знаєте, як Всесвіт так вирішить, нахіба тобі далі з цим продовжувати життя. Зараз відберемо від тебе. І це може бути боляче. А як ви самі собі на своїх умовах будете від чогось там відмовлятись, це буде все ж таки більш легко вами сприйматись, бо це ви диктуєте собі умови, а не просто там зголошуєтесь вже на те, що вам якось надане. Алісочка, сонечко моє, мені не вистачає місця, у мене велика колода. Так, чого вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам все ж таки не уникнути? Так, ну дивіться, більш родини стосується ситуація. Для когось, тут ховається на дні колоди королева жезлів, це може бути ви в таких енергіях, дуже такою діловою, дуже контролювати все, дуже так активно діяти в цей день. А може бути хтось з вашої родини так себе буде поводити. І хвилювання. От через людину з вашої родини хвилювання. Це коли, знаєте, вони, ну, таке сильне хвилювання, коли можете навіть, або людина через вас може навіть плакати. Давайте вточнювати.
Ну, дивіться, тут ситуація, яка не буде завжди такою, через яку ви хвилюєтесь. Тут все зміниться і доволі швидко зміниться. І це не буде ну, надано як подарунок, це буде через зусилля. Якщо хочете там, чи людина хоче якихось змін, то треба їй вже йти в ті зміни і відпрацьовувати щось. Тож не дуже там довго хвилюйтеся, просто вірте в те, що все владнається і все буде, знаєте, з підтримкою від вищих сил. Все ж таки. Це треба розуміти. Тож, якщо вмієте молитись, моліться, просіть, але звертайтесь до янголів. Вони швидше відреагують і швидше надаватимуть допомогу. Далі дивимось, порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Ну, тепер вже король жезлів у нас тут ховається на дні колоди. Дивіться, можливість, яка омріяна, яка, знаєте, як довгоочікувана стосовно такого чоловіка або разом з таким чоловіком про щось мріяли, буде вже мати підтримку і буде вже опрацьована. Десь там вже будете, ну, для когось з вас інформація буде надана, для когось певні кроки будуть розпочаті. Ну, тобто ситуація, яка десь навіть дасть якусь огласку, будуть певні якісь, ну, як яскравіше щось для вас зробить, як ви будете навіть яскравіше в цій ситуації сяяти. Це, знаєте, коли або про вас, або про цю ситуацію хтось дізнається, от, знаєте, на більш широкий загал буде відомо. Ну, тобто таке, будьте уважні, і якщо з'являється якась можливість, яку ви довго чекали, не зволікайте, хапайтесь. І навіть якщо вам треба буде допомога в реалізації цієї можливості, то поряд з вами будуть люди, які зможуть допомогти. Або одна єдина людина, але саме та, яка зможе допомогти. Дасть пораду, підказку, будь-як. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І майте тиху ніч та спокійний день. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.